Адресна допомога армії. Активісти місцевої самооборони повернулися з зони АТО, куди доставили майже п'ятнадцять тонн гуманітарного вантажу. Бійці, абсолютна більшість з яких є мешканцями Західної України, отримали найнеобхідніше – це вода, харчі, одяг та спеціальний бойовий інвентар.
Там такої допомоги ще вони не мали. Що Прикарпаття в нас дуже, я дякую всім людям, і що вони повірили в самооборону, основне, і що ми це доставимо, і ми так і зробили.
Це лише перший вантаж, доставлений добровольцями з Івано-Франківська у Донецьку область. Потік допомоги, кажуть у самообороні, має стати безперервним. Тож для збору коштів на гуманітарні потреби військових об'єдналися Галицька промислова група та обласна самопоміч. Вони акумулюватимуть кошти, за якими за призначенням розпоряджатиметься місцева самооборона.
Ми не ставимо перед собою ніякого завдання там закупляти нічого. Ми, ми співпрацюємо з самообороною, самооборона закупляє ті чи інші товари, які є потреба. Наше завдання тільки акумулювати гроші і проплатити.
Сьогодні нами прийнято рішення, що якщо мужчина не воює на сході, то він повинен допомагати грішми, він повинен допомагати часом, він повинен допомагати інтелектуально, витрачаючи свою енергію і все-все на потреби армії.
Наразі громадські активісти готуються до відправлення наступної партії допомоги військовим. Останні ж і далі відчувають гостру потребу в сучасних касках, гумаках, тепловізорах та іншій оптиці для нічного бачення.